Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць сьогодні – не просто світло на нічному небі, а ключ до розуміння Всесвіту. Ми часто дивимося на місяць, що проходить по нічному небу, і приймаємо його за належне. Це просто світиться куля, правда? Але якщо задуматися, місяць – це набагато більше, ніж просто прекрасний предмет. Це давній свідок історії Землі, що впливає на наші океани, наші цикли і, можливо, навіть на наш настрій. І спостереження за її фазами – це захоплююча подорож у світ астрономії і розуміння Всесвіту. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся вчила мене визначати фази місяця. Ми виходили на балкон, ловили прохолодне вечірнє повітря і разом визначали, який сьогодні півмісяць. Це було не просто розвага, а спосіб відчути зв'язок з природою, з ритмами землі. З тих пір я завжди з цікавістю стежу за місяцем, помічаючи тонкі зміни в його формі та яскравості. Фази місяця – більше, ніж просто візуальні зміни. Кожен місячний цикл, який триває приблизно двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів, є захоплюючим уявленням про танець між Землею, місяцем і Сонцем. Ці фази не просто візуальні зміни, а результат складної взаємодії гравітації і освітлення. Коли місяць обертається навколо Землі, кут між Сонцем, місяцем і Землею постійно змінюється, створюючи різні форми, які ми спостерігаємо. Новомісяча – найтемніший момент циклу. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його освітлена сторона звернена від нас. В цей час її практично неможливо побачити на нічному небі. Багато людей вважають цей період сприятливим для нових починань і постановки цілей. Зростаючий півмісяць, перше місячне світло з'являється з правого боку, якщо дивитися з північної півкулі. Це тонка, але яскрава смужка, яка поступово збільшується з кожною ніччю. Саме в цей час, як мені здається, нічне небо особливо заворожує, темний фон контрастує з яскравим півмісяцем. Перша чверть, половина місяця освітлена. Ця фаза нагадує півмісяць, але більшого розміру. Якщо ви бачите цю фазу, значить, місяць знаходиться на чверті шляху по своїй орбіті навколо Землі. Зростаючий місяць, освітлена частина місяця продовжує збільшуватися, наближаючись до повного місяця. У цей час місяць стає все більш помітним і яскравим на небі. Повний місяць – найяскравіша і велика фаза місяця. Вся поверхня місяця освітлена сонцем і видно з землі. Повний місяць часто асоціюється з енергією, завершенням циклів і повнотою. Спадаючий півмісяць, після повного місяця місяць починає втрачати світло, починаючи з правого боку.
Ця фаза – дзеркальне відображення зростаючого півмісяця. Остання чверть або третя чверть ще один півмісяць, але тепер освітлена ліва сторона. Це заключна фаза спадної місяця. Спостереження за місяцем – поради для початківців. Не обов'язково мати потужний телескоп, щоб насолодитися красою місяця. Навіть звичайний бінокль може відкрити вам дивовижні деталі поверхні. Ось кілька порад, які допоможуть вам почати. Виберіть ясну ніч, чим менше світлового забруднення, тим краще. Спробуйте вийти за місто, якщо це можливо. Використовуйте карту зоряного неба, це допоможе вам орієнтуватися і знаходити місяць на небі. Познайомтеся з місячними кратерами та морями, спробуйте знайти море кризи і море родючості, які можна побачити навіть в бінокль. Кратер Ендіміон – ще одна цікава мета для спостереження. Використовуйте додатки для смартфонів, існує безліч додатків, які допоможуть вам визначити фазу місяця, знайти її на небі та дізнатися більше про її особливості. Записуйте свої спостереження, ведіть щоденник, в якому ви будете описувати, що ви бачите і як змінюється місяць з кожною ніччю. Вплив місяця на Землю більше, ніж просто припливи. Вплив місяця на Землю виходить далеко за межі припливів і відливів, хоча це, безумовно, найвідоміший його вплив. Гравітація місяця впливає на обертання Землі, викликаючи невеликі коливання в її швидкості. Існують теорії, що пов'язують місячні цикли з жіночим здоров'ям, репродукцією і навіть з настроєм людей. Хоча багато з цих зв'язків досі є предметом наукових досліджень, не можна заперечувати, що місяць має значний вплив на нашу планету. Місяць і культура – відображення в мистецтві та міфології. Протягом історії людства Луна надихала художників, поетів та музикантів. Вона є символом жіночності, інтуїції і таємниць. У різних культурах місяць асоціюється з богинями, чарами і потойбічним світом. Багато міфів і легенд присвячені місяцю, відображаючи наше захоплення і повагу до цього небесного світила. Висновок: продовжуйте дивитися на місяць. Спостереження за місяцем – це захоплююча подорож у світ астрономії та розуміння Всесвіту. Це можливість відчути зв'язок з природою, з ритмами Землі і з нашою історією. Не нехтуйте можливістю поглянути на місяць і задуматися про її красу і таємниці. Адже місяць – це не просто світло в нічному небі, а ключ до розуміння нашого світу і нашого місця в ньому. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас на нові спостереження та допоможе вам краще зрозуміти цей дивовижний небесний об'єкт. Продовжуйте дивитися на місяць, задавайте питання та досліджуйте Всесвіт.